Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву болгарської кухні, і вона може сміливо конкурувати навіть з шашликом. Це кебабче – ніжна та соковита котлетка продовгуватої форми, яку готують на грилі. Нам знадобиться один кілограм свинини. Краще, щоб половина м'яса була трохи жирнішою. Якщо ви не вживаєте свинину, можете взяти телятину чи будь-яке інше м'ясо. Нарізаємо на шматочки та перемелюємо на м'ясорубці. Потім додаємо одну столову ложку солі, одну чайну ложку чорного перцю і стільки ж коріандру. Коріандр можна замінити на кумин. Фарш добре вимішуємо не менше десяти хвилин. Після цього додаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів води і ще раз добре все вимішуємо. Ставимо в холодильник не менш ніж на одну годину. Тепер приступаємо до формування кебапчі. Для цього краще змочувати руки у розчині води та яблучного оцту. І далі обсмажуємо на грилі. Щоб м'ясо не прилипало до решітки, змажте її половинкою цибулини, змоченої в олії. Смажимо з різних боків до готовності. Назва страви означає маленький кебаб. Кебабче – одна з найважливіших страв на болгарських ярмарках та святах. Готуйте разом з нами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.